Вітаю! У цьому відео ми будемо ділити десяткові дроби. Будемо ділити три цілих двадцять чотири тисячі вісімсот шістнадцять стотисячних на шістнадцять тисячних. Дивіться, коли ви ділите десяткові дроби, то основне правило, що ми завжди повинні ділити на ціле число. Тобто дільник повинен бути цілим числом. Дивимось, у нас дільник не ціле число. А щоб він став цілим, нам потрібно кому перенести на три знаки вправо. Дивіться, коли ми перенесемо кому на три знаки вправо, то ми отримаємо число шістнадцять, вірно? Але якщо ви перенесете кому у дільнику на три знаки вправо, то ви те ж саме повинні зробити і у діленому. Тобто в діленому ми теж переносимо кому в три, на три знаки вправо. Ділене у нас може бути не цілим, але кому ми переносимо однаково і в діленому, і в дільнику. Зрозуміли? Основна задача – це щоб дільник був цілий. І вже відштовхуючись від цього, ми будемо на скільки ж знаків переносити кому і в діленому. Тобто на три знаки. Дивіться, ми виявили, що ми переносимо у дільнику кому на три знаки. Ось один, два, три. Отримаємо шістнадцять. Значить, і у діленому переносимо кому на три знаки. Тобто один, два, три. Отримаємо три тисячі двісті сорок вісім, три тисячі двісті сорок вісім цілих шістнадцять сотих поділити на шістнадцять. Дивіться, ми просто перенесли кому. Ми ще не виконували ділення, ми тільки зробили підготовку. Зрозуміли? А далі вже після підготовки саме ділення виконується по звичайним правилам. Тобто пишемо три тисячі двісті сорок вісім цілих шістнадцять сотих ділимо на шістнадцять. Поділимо швиденько, це просто пригадати. Значить, три на шістнадцять не ділиться, тридцять два на шістнадцять беремо по два. два на шістнадцять – тридцять два.
Далі зносимо чотири. чотири на шістнадцять не ділиться, то пишемо нуль. Зносимо вісім. вісім. сорок вісім на шістнадцять беремо по три. три на шістнадцять – це сорок вісім. Все, дивіться, цілі закінчились. У нас тут стоїть після восьми кома, тому ставимо кому. І тепер будемо зносити десяті частини. Зносимо один. один на шістнадцять не ділиться, пишемо нуль та зносимо шість. шістнадцять на шістнадцять беремо по одному і отримуємо шістнадцять. Все ми поділили. Діленнявстовпчик ви вчили і в молодших класах, зараз просто нагадала вам. Отримали відповідь двісті три цілих одна сота. Ось і все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Усього доброго!